Вітаю, промисловий сад фундука, італійці та американці. Цього року перший раз приїхали боротися з бур'яном. Це необхідно було робити трохи швидше, але практично цілий травень був дощі, так що початок літа почали профрезовувати. Дивіться, перший раз проходимо у міжрядді, прибиваємо такий більший бур'ян, а другий раз поперек рядів. Таким чином виходить <clears throat> фрезерування так якби два рази. І в принципі нам залишається лише обробити ось таку невелику кількість бур'яну, забрати на саджанця і все. Ми його поки що забирати не будемо, для того, щоб земля не пересихала. Коли вже будуть дощі, тоді візьмемо або просапаємо, або прокосимо. Зараз так виглядають саджанці. Також, коли фрезерував, замітив таку картину, що практично десь процентів 40 саджанців є із горіхами. Необхідно буде пройтися по ділянці і обірвати весь врожай. Зараз покажу. Це є практично на всіх сортах американської селекції. Ось. Це у нас сорт, якщо не помиляюсь, запилювач, Епсилон або Ямхіл. Треба дивитися точно в зошиті. Ну, по рядах це у нас де ряд запилювача.
Також необхідно буде зробити по листу пройтися, зробити захист від хворіб і шкідників. Цього року не планували, але бачу, що необхідно буде пройтися препаратами по листу хоча б один раз. Ось так виглядає ділянка після першого разу, а це вже два рази після фрези. Оцей весь бур'ян ще трохи на сонці перегорить. І думаю, через тижня-два заїхати необхідно буде ще раз повторно фрезою перебити і буде все нормально. Ось такі класні прирости.